Науково-дослідницький проект «Дослідження цвітіння води в річці Дніпро в місті Кам'янське», розроблений мною, Тюником Матвієм, вихованцем гуртка «Ландшафтний дизайн з елементами комп'ютерного проєктування» комунального закладу «Дитячий екологічний центр Кам'янської міської ради».
Даний проект є продовженням проекту, який був створений у дві тисячі двадцятому році, коли вперше стартував науково-освітній проект «Учителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні» вихованцями Кізенка Олексієм та Грудиною Тимуром.
Зараз, в умовах військового стану, коли зруйнована Каховська ГЕС, екологи звертають увагу на значне погіршення стану навколишнього середовища, що призводить до порушення біологічної рівноваги. Мета проєкту – встановлення наявності цвітіння води і вивчення домінуючого виду водорості, що спричинила зміну забарвлення води річки Дніпро в межах міста Кам'янського. Об'єктом дослідження є річка Дніпро, предметом дослідження – планктонні мікроскопічні водорості. Річка Дніпро – основне джерело водних ресурсів для України.
Дослідницьку роботу було проведено протягом червня-вересня дві тисячі двадцять четвертого року поетапно, продовжуючи дослідження своїх попередників через чотири роки, тому залишаємо ті ж самі ділянки досліджень. Ділянка номер один – стоянка човнів номер один в Романково та ділянка два – дикий пляж в районі містечка Дніпробуд.
Перша ділянка з застійною водою, друга з проточною. На першому етапі були обстежені ділянки досліджень на предмет підтвердження наявності цвітіння води та відібрані проби води для досліджень.
Другий етап роботи виконали візуальне обстеження водойми. Зробили висновок: на ділянці один, яка розташована на відстані п'ять кілометрів вище за течією від греблі Середньодніпровської ГЕС, спостерігається більш інтенсивне забарвлення води, ніж на ділянці два, яка розташована нижче за течією річки від ГЕС на два кілометри.
Наступний етап – відібрали проби води з дотриманням правил безпечного поводження на водоймі. Четвертий етап – транспортували проби води до дитячого екологічного центру.
П'ятий етап. Досліджували під світловим мікроскопом Біолан Лома зі збільшенням у сто двадцять разів проби води. Шостий етап. Визначили вид домінант планктонної мікроскопічної водорості. Це синьо-зелена водорість Мікроцистіс аерuginosa. Зробили її мікрофотографію.
Проаналізувавши виконану роботу в рамках науково-дослідницького проєкту «Дослідження цвітіння води в річці Дніпро в місті Кам'янське», продовження проєкту через чотири роки, можна зробити висновок, що дана тематика є надзвичайно актуальною, особливо зараз, коли в Україні триває війна і стан навколишнього середовища суттєво погіршився. Тому нами заплановано у подальшому продовжувати роботу за даною тематикою.